Привіт, мої дорогі левчики! Вітаю вас! Мене звати Зоряна, ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення вже на вересень місяць. Давайте його зробимо. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації. А якщо ви ще подивитеся за знаком асценденту, це буде 18 карт. Обов'язково щось відчуєте своє. Ну що ж, не гаймо часу, мої любі левчики, вересень місяць. Що буде відбуватися? Ну що ж, перша карта для вас, мої дорогенькі. Місяць починається з відпочинку. Ну, знову ж таки, для когось це, для кожного це своя енергія. Для когось це стан горизонтальний спокою перед телевізором, на ліжку, для когось це на пляжі, відпочинок, для когось це планування, для когось перетравлення, для когось оновлення, перезавантаження, хтось обдумує щось, хтось навпаки споглядання на ситуацію. Але це стан спокою, коли ніщо нікуди не рухається. Я відпочиваю, я нічого не роблю, я не напружуюсь, я нічого не вирішую. Стан спокою. Ну що ж, дивимося далі. Оксамитовий сезон, можливо, так, левчики <laughs> їдуть відпочивати. Ну що ж, далі наступна карта для вас. Левчики мої, колісниця. А то це що, дорога назад? Чи це навпаки ви плануєте поїздку і їдете в поїздку? <laughs> Колісниця – це дорога, це рух, активність, динаміка. По колісниці важливо, бо це швидкість. По колісниці важливо, от як водій автомобіля, розуміти, що я хочу, розуміти свою ціль, брати на себе відповідальність, не чекати на підмогу, а от закладаєш курс, як навігатор, і все, і їдеш за чітко дотримуючись курсу. Знаючи, де відпочивати, де гальмувати, де заправлятися, де попити каву. Тобто, коли я контролюю своє життя. Також це може бути, ну, крім поїздки, це може бути переїзд, як далеко, як надовго, як назавжди, так і от така просто середина вересня буде у вас така от в поїздках, на колесах. Може бути все, що стосується автомобіля. Купівля, продаж, ремонт, оформлення, ну, все, що стосується автомобіля. Ну що ж, третя карта для вас.
Паж кубків. Можливо, це нові емоції, які викличе, що у вас тут, куди ви їдете, чи що ви купуєте, чи які рішення ви приймаєте. І це викликає в вас нові емоції. Бо пажі – це молода дуже енергетика, це або молода людина в вашому житті, така стихія вода, риба, рак, скорпіон, знайомство, прийде в ваше життя така людина. Це можуть бути діти і онуки. Можливо, ви з ними їдете в поїздку або їдете до них. І це ось такі емоції, захоплення, передчуття. Також це може бути подарунок, освідчення, знайомство, кохання, от така захоплення. А також це може бути пажі, це переважно наша внутрішня дитина. Що вона хоче? Вона боїться, вона сумнівається, вона навпаки кричить: дайте мені морозива, чи я хочу вражень, я хочу емоцій нових. Знаєте, коли діти, вони не вміють прораховувати, вони хочуть. От так і це може бути таке нестримне ваше бажання радості, нових звершень, нових захоплень, нових горизонтів. Головне, щоб це не був страх, не був сумнів і таке, який виводить вас з рівноваги, коли ви боїтесь, вагаєтесь, коливаєтесь, коли ви не впевнені. Бо може бути і так. Ну що, ще попереду у нас дві колоди. Дивимося далі. Ой, класна енергетика. Переможець. Шістка посохів – це я дось. Можливо, тому і відпочинок. Тому що ви вже зробили все, ви втілили, ви завершили, ви отримали винагороду, ви досягли успіху, вас визнали, це визнання, винагорода, і все. І можна розслабитись. Дуже класна енергія. Або ж якщо вони не працюють разом, то це ви успіх ваш. Левчики, це ви, ви вогонь, ви успішний, ви задоволений собою, це винагорода, за, ну, коли ви досягли успіху, це ваше визнання, ви довели щось, ви відстояли щось, або це може бути, вас визнають, ваш успіх, або це ваше відчуття, я молодець. Дивіться, яка тут людина горда за себе, задоволена собою, що я досяг своєї планки, чи намічених цілей, чи я втілив свої задуми. Тора так булькає в животі, він щось не їв з самого ранку, що мені здається, що вам чути навіть до вас, як в нього там булькає. Жаби квакають. Ну що ж, наступна карта.
Ой, сімка мечів. Будьте уважні до свого оточення. Тим більше, дивіться, тут у вас була дорога, щоб вас не розвели, не от <laughs> хочеться сказати, втюхали. От, а воно так працює. От як би не було, можливо, безглуздо, негарно, неетично, ще щось, але воно як приходить, ця інформація, воно так і є. Тобто будуть намагатися вам запропонувати щось, поїздку, автомобіль, горящу таку путівку, яка начебто за найдешевшою ціною. Тобто будуть намагатися вас обманути. Чи це автомобіль, можливо, ви ремонтуєте і будуть вам пропонувати якісь лишні опції, які не потрібно міняти в машині, тобто, щоб розкрутити вас на зайві гроші. Чи це путівка, чи це автомобіль, чи це що тут у вас. Будьте обережні і уважні, тому що це обман, маніпуляції, і навіть може бути від такого ближнього кола ваших людей, знайомих, оточення на роботі, що ви не сподіваєтесь. Тому що тут ось така маніпуляція, хитрість, коли вас намагаються ось так хитро обставити все, обкрутити, подати так, що ви й не зрозумієте, використати вас в своїх цілях. Підлість, хитрість, обман, інтриги, стратегії, такі, коли плетуть інтриги навколо вас. Тому будьте обачні, на поготові. Тобто меч, використайте цей меч як свою ясність, як планування, як прямолінійність при потребі, що ви можете чітко сказати, що я розумію, я знаю, в мене своє бачення, пояснити, як красномовство, як планування і далекоглядність. Ви можете спокійно цим мечем поставити оцю людину на місце. Підлаштовуйтесь під ситуацію, будьте на поготові. Третя карта. Знов четвірка мечів, вже друга четвірка мечів. Тільки дивіться, тут було на початку така, а тут у нас в кінці четвірка мечів, відпочинок. А тут вона зображена як релакс, як спа-процедури, як омолодження, як відновлення. Можливо, так, це поїздка якраз, куди ви їдете, на процедури, на море, от, до моря, в оксамитовий сезон. І оце ваші емоції, такі задоволення, радість, омолодження. Також ось. Ну що ж, наступна колода, Таро Долина, ой, <laughs> Долина міражів, таке містичне, магічне, улюблене моє. Вона зі мною, та колода, вже, ну, 6 років точно.
Вона така специфічна, комусь вона йде, комусь не йде. Так, що це за <laughs> ліричний відступ? Нема часу. Давайте. Карта для вас, мої дорогенькі левчики. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів, а в нас тут була перемога. І це дуже влучне поєднання, тому що тут павучок плете, сплів павутинку. Ви знаєте, як досягти успіху. Ви для цього приклали зусилля, ви сплели свою павутинку. І в неї обов'язково попадеться, тут бачите, що роса, зіроньки. І ви обов'язково досягнете успіху, тому що ви все зробили правильно. Ви приклали максимум зусиль для цього. І фізично, і фінансово вклалися. Зробили все якнайкраще. Наполегливо йшли до свого успіху. І тому ви отримуєте успіх. Ви отримуєте результат своїх дій. Наступна карта. Друга карта. Що тут у нас? Десятка посохів. Десятка посохів – це в нас була, дивіться, дорога, тут колісниця. Це в нас була хитрість, маніпуляція інформацією чи словами. І десятка посохів – це важка ноша. Ви як то дерево, дивіться, скільки воно вже гнеться, зігнулося, скільки воно на себе навантажило. Можливо, от саме оця, ви на себе взяли відповідальність за дорогу, ви за все домовилися, ви про все подбали. Ви отут вистояли, відбилися від хитрощі і маніпуляцій. І оце виснажило вас. Тому що посохи – це вогонь, який випалює, і також це коли тіло виснажилося. На 100% ви виснажились. Тому ви потребуєте такого відпочинку і омолодження. Це важка ноша. Ви на себе забагато взяли обов'язків, зобов'язань, справ. Коли ви намагаєтеся допомогти, чиюсь роботу на себе взяли, чиїсь обов'язки на себе взяли. От, тобто ви хотіли допомогти, але для вас це, ну, вас це спалить, випалить, вимучить. Ну що ж, третя карта. Перегляньте, що тут у нас? Королева мечів. Королева мечів – це жінка, яка стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. Жінка, яка надає ясності. Жінка-фахівець. Ось це може бути мати відношення ось до цього. Фахівець, медсестра, жінка, яка робить уколи краси, лікар, масажист.
І це хороший фахівець, найкращий фахівець. Або, можливо, це для вас юриспруденція, людина, яка надає ясності, або це ваша ясність і ваше розуміння, коли я розумію, що я потребую відпочинку, я планую ось тут цей свій релакс, домовляюся, планую, на що мені розрахувати. Або це людина, так, яка надавати буде вам послуги, буде якимось чином задіяна в вашому житті. Ну що ж, мої любі левчики, я бажаю вам мирного і спокійного вересня, вдалого, цікавого. У вас і поїздка, і дороги, і відпочинок. І найголовніше, що пам'ятайте, у вас є енергетика, енергія переможця, успіху, досягнень ваших. Зафіксуйте їх. Пронесіть їх з собою через цілий місяць, тому що це на початку перша карта була. Через цілий місяць ось цю впевненість, це задоволення, цей вогонь. Не дайте йому загаснути. Пам'ятайте, що все в ваших руках, залежить все тільки від вас, наскільки ви дозволяєте переходити свої кордони, наскільки ви дозволяєте з собою поводитись, так з вами і поводяться. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам успіху, гарного, радісного місяця, спокійного, без тривог, без страхів, без обмежень, а навпаки, щоб було багато позитиву, багато причин для радості, багато успіху, успіху не буває багато. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам позитиву, стержня такого внутрішнього розуміння, що я можу, я зможу. Дякую, що ви зі мною. Чекаю на зворотній зв'язок. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!